Шановні друзі, всім вітання! Маю бажання поділитися з вами методичними ідеями, які я реалізовувала у своєму класі у День Соборності України. Отож, цього дня на уроці «Я досліджую світ» запропонувала своїм учням розповісти інформацію про свою малу батьківщину, а також продемонструвати на карті України області, з яких вони до нас приїхали. Для цього діти отримали паперових чоловічків. Вони на них писали імена та приклеювали на мапу. Враховуючи той факт, що кількість учнів у моєму класі не досить велика, то й відповідно географія була незначною, але у той самий час цікавою. До речі, свою малу батьківщину я також зазначила. Далі ми виконували декілька завдань, які були зазначені на аркушах у вигляді сердець. Діткам потрібно було створити асоціативний кущ до слова «соборність», пояснити тлумачення декількох прислів'їв про дружбу і написати кілька речень про значення цього свята для нас. І завершальним завданням на уроці стало створення нашого прапора з голубами, на яких діти писали побажання для України. Після уроку ми приєдналися до загальношкільного заходу, де всією школою створювали своєрідний ланцюг єдності, розподілившись за малими батьківщинами, а також проспівавши спільно гімн України та червону калину. Ось такий важливий і водночас зворушливий захід до Дня Соборності України відбувся в нашій школі. Сподіваюся, що серед запропонованих ідей ви зможете собі обрати ті, які сподобалися вам. І у найближчій перспективі або ж наступного року його реалізувати. Друзі, також нагадую вам не забувати підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати та поширювати відео. До зустрічі! Все буде Україна!